Всім привіт! З вами Палич, доброго дня. І в нас сьогодні відео по турніру, перший український турнір серед блогерів Ліга WOT України. Бере участь 20 учасників, 20 стрімерів України. Посилання на них ви знайдете під цим відео, тому на них всіх підписуйтеся та слідіть за турніром. І підтримуйте обов'язково україномовний контент. І так, давайте коротенько пробіжимося по регламенту. Нема ніяких обмежень по оборудці снарядам. Граємо на full результат, без всяких урівнялок і так далі. І т.д. Граємо тільки стандартні бої. Кожен учасник заруби вибирає одну карту для бана. В принципі, цілком логічно. Кожен має право забанити якусь для себе саму невигідну карту. Також граємо тільки стандартні, тому що, як показує практика, не всі грають зустрічні і штурми. І в таких форматах той, хто не грає ці формати, буде, скажімо так, на голову нижче відігрувати. Це також факт, вже перевірений досвідом. <clears throat> Кожен з учасників вирішують самі, на якому танку гратимуть. Гратимуть на одинакових танках, це обов'язково, я думаю, всі прекрасно розуміють. Перемагає той, хто більше нанесе сумарного урона, сумарної дамажки. Да? <clears throat> Поки що так, перший турнір, беремо те, що саме проще порахувати, щоб там ніяких бонусних очків за фраги, там і цього всього там поки що не буде. В майбутньому, можливо, буде краще, коли це все буде <laughs> рахуватися не калькулятором, а модом. Хоча, можливо, і на цей турнір уже у нас буде якийсь простенький модик, який це буде все рахувати і виводити на екран поточні результати, скажімо так. <clears throat> Коли грати і в який день, вирішують також самі учасники. На жаль, у нас стрімери поки що, як то кажуть, працюють, скажімо так. Тому кожного дня в якійсь там в когось може не бути змоги. Тому ми, понятне діло, йдемо на поступки, день туди, день сюди, самі прекрасно розумієте. Да? У нас в україномовному сегменті стрімерів, які живуть за рахунок, скажімо так, стрімів, дуже мало. Тому такі от діла. Далі, що до кому, я думаю, буде цікавити, це призовий фонд. 10 тисяч гривнів. Також до призового фонду долучилися глядачі Junior, додає 750 гривнів за перше місце, 500 другому і 250 третьому. Всього буде 5 призових місць. Також стрімер Дівіч UA WOT, діючий WOT, посилання на нього також буде, <clears throat> додає 1000 гривень до призового фонду. І таким чином формується наступний призовий фонд. Перше місце 4750 гривень, друге місце 3000, третє місце 2250, четверте 1500, п'яте 1000 гривень. Це з урахуванням усіх на сьогодні, на момент запису, з урахуванням усіх уже спонсорських гривників. Да? Також, якщо ви хочете долучитися до формування призового фонду, то можете написати мені бажано на стрімі, канал Реальні гравці, або в телеграм-каналі мені особисті повідомлення. Бажано зробити так, якщо ви маєте бажання долучитися до призового фонду. Такі от діла. І давайте зараз розкажу, як це буде проходити турнір. Жеребкування вже було. <clears throat> Жеребкування вже було на стрімі, тому пари вже нас відомі. І скажу, що турнір починається 100% у де наш календар? У п'ятницю, тобто 10 числа. Те, що я говорив, люди працюють, і у п'ятницю 10 числа я буду грати з Молчуном, тому що в нього в суботу не виходить. О 19 годині вечора. По суті, я так розумію, скоріш за все, це буде перший турнірний матч, і скоріш за все, ми його будемо відкривати турнір. Так що всіх запрошую <clears throat> до мене, до Молчуна на трансляцію, на перший турнірний матч, на відкриття, скажімо так, цього турніру. Але це не точно, тому що не знаю, хто коли інші пари гратимуть. Такі от діла. <clears throat> Турнір складається з двох частин. Це групова стадія і, так би мовити, фінальна. Групова стадія складається 5 груп по 4 чоловіка. З кожної групи виходить 2 людини в фінальну стадію. Як і групова, так і фінальна стадія проходить по системі Double Elimination. Грубо кажучи, це виліт з турніру після двох поразок. І так, давайте розберемо, як же ж буде формуватися ця вся історія проходити. На прикладі першої групи у нас є Будда, Saint Devil, Hub What News і Вот Котлета. Да? Давайте візьмемо теорію, що там виграє Будда і виграє Hub What. Вони проходять в четвертий матч, так званий. Бачите, тут циферки, це дуже важливо, бо є люди, що трошки не розбираються, як це все проходить. Дивіться, це перший матч, другий матч, третій матч, четвертий матч, і виходить, типу, да, сьомий матч. Так, виходить так. Грубо кажучи, да? Ну, циферки, групи, пари, як це назвати, перша, друга, четверта, ну, Головне, дивіться на ці циферки. В принципі, то остальне не важливо. І, допустимо, виграє Буда і виграє Hubwot News. Да, вони приходять, в них буде матч під номером 4. Вони тут будуть сидіти, да? А в сітку лузерів, так звану, да, переходить, дивіться, loser of 1, loser of 2. Відповідно, loser of 1 там беремо, да, Saint Devil, loser of 2 беремо вот Котлета. Вони між собою також проводять матч. І далі проходить, понятне же діло, переможець. Ну, скажімо так, loser of 1, хай переможе так перший, так? Тобто перемагає Saint Devil, да, виходить сюди. І от сюди, і йому в пару йде loser of 4, тобто переможець пари Будда і Have What News. Таким чином, ну, наприклад, хай перемагає Будда, да, і виходить, що в нас тут Будда є, Будда по верхній сітки проходить далі у фінальну стадію. І потім змагається Хабвот із, там, скажімо, з переможцем Saint Devil. І переможець цієї пари виходить також далі в фінальну стадію. <clears throat> Я думаю, це все зрозуміло. Так, фінальна стадія у нас є тут. Оскільки в нас турнір, ну, початкова стадія гравців не підігнана під формат там 4, 8, 16, 32 т.д., то перший раунд у нас якраз таки підгониться першим раундом фінальної стадії, у нас таки підгониться під оцей формат 4, 8, 16, 32. Відповідно, бачите, тут менше боїв іде. <clears throat> Дивимося далі, так? У нас тут, дивіться, є two end in group B, тобто друге місце у групі Б і друге місце у групі Е. Так, змагається. Матч 1, матч 2. І друге місце у групі А, і друге місце у групі Д. Получається, да, дивіться. Друге місце — це те місце, яке виходить по лузерам. Там ми тут говорили, хто там виходить, вже забувся. Ну, в общем, ми поняли, да? Друге місце — це той, хто виходить по лузерам. Перше місце — це той, що виходить по вінерам. Друге місце — це той, хто виходить в фінальну стадію по лузерам. <clears throat> Таким чином, дивіться, у нас виходить. І програвший матч 1, да? Програвший, дивіться, loser of 1, бачите? Сюди влітає програвший з матча 1. А сюди влітає програвший з матча 2. А переможець йде далі. І тут так само, дивіться, перше місце в групі А, і друге місце група С, і т.д. і т.п. Це все розписано. Це все розписано. Я думаю, ви розумієте. І далі так само, дивіться, loser of 6. Ага, шукаємо шістерочку. Знайшли шістерочку. Ага, значить, сюди попадає, вверху буде програвший із пари 6.
А внизу буде переможець програвшої пари 4 і 1. Тобто шукаємо пара 4, ага, і пара 1. Тобто, хто програє в парі 1 і в парі 4, попадають сюди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Це і так далі, тут все прописано. Саму суть, механіку цього всього я вам розповів, як це все формується. Думаю, зрозуміли. І там у людей є питання по поводу фінала. Як же ж воно буде? Тут понятно все, понятно, понятно. Дивіться, winner of losers bracket. Тобто переможець нижньої сітки. Тобто за перше місце буде змагатися переможець верхньої сітки і переможець нижньої сітки. Оце раунд 19, що тут написано, він нам не, на нашому форматі він не потрібний. <clears throat> І тут так само, дивіться, 16 пара, 16 матч у нас, да, буде. Переможець виходить у фінал. Супер, це так званий просто фінал, ну, як це називається по-простому, фінал вінерів. А це, типа, вважається як суперфінал. Фінал вінерів. Переможець іде у суперфінал, так званий. А програвший буде у фіналі лузерів. Ось бачите, loser of 16, програвший в фіналі лузерів. Тут далі все так само йде переможець, переможець. І потім оце вже матч за перше місце турніру. Получається таким чином, дивіться, щоб ви розуміли. Хто програв в матчі лузер у фіналі лузерів, хто програє у фіналі лузерів, займає третє місце. Займає третє місце. Хто і потім і за перше місце змагається той, хто виграв в фіналі вінерів, і той, хто виграв в фіналі лузерів. І так, оскільки у нас 5 призових місць, їх потрібно чітко визначити. Тому дивіться, така ситуація по місцях. Перше місце займає переможець у суперфіналі, понятне діло. Друге місце займає програвший у суперфіналі. Третє місце займає той, хто програв у фіналі лузерів. Так. Четверте місце займає той, хто програв у раунді лузерів номер 4. А за п'яте місце потрібно провести буде матч серед програвших гравців у раунді 3 сітки лузерів. Щоб визначити п'яте місце, потрібно буде провести додатковий матч. В принципі, по сітки я розжував, я надіюся, тепер питань буде по цьому всьому ділу менше. Посилання на цей сайт також буде все закріплено під відео. Тому заходьте, цікавтесь, дивіться, слідкуйте за своїми улюбленцями і фаворитами турніру. Так от коротенько по цьому всьому ділі, максимально коротенько по цьому всьому ділі розказали, розжували. На цьому все, народ. Все буде добре, все буде Україна. Підтримуйте Україну і україномовний контент. І разом збудуємо перемогу України.